Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про головні події на фронті поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, пане Олександре, ну не знаю, ну здається, вже почалася ось та фаза, коли фронт, більше новини з фронту, аніж навколо. То є такі періоди, коли, знаєте, навколо більше новини того, що відбувається, зовнішня політика або якась зброя. Ну тут зараз якісь події, я так дивлюся, більше до фронту. Ну давайте от якраз і поговоримо. Свіжа, свіжа, свіжа історія. Наш президент Володимир Зеленський каже, що для того, щоб контрнаступ був більш ефективним, і саме головне для того, щоб втрати наші, ми пам'ятаємо про цю статистику, ну як мінімум 1 до 4, щоб їх зменшити, потрібна якась зброя. Слухайте. Що якась зброя? Мені цікаво, що за зброю можемо ми чекати, яка допоможе, ну, не знаю, може, яка допоможе нам зменшити втрати. Що це таке? Це якась магічна броня, я не знаю, це супер, може, якісь далекобійні ракети, чи додаткова артилерія, чи що це може бути?
Це може бути все, що завгодно, тому що нам будь-якої зброї корисної завжди буде не вистачати. Вона нам завжди буде потрібна ще, і ще, і ще раз ще. Що це може бути? Ну, може бути виключно теорія з цього приводу, наприклад, які засоби по боротьбі з російською авіацією. Не виключно, тому що російська авіація зараз досить інтенсивно використовує авіаційні бомби, плануючі. І саме боротьба з таким засобом враження, вона є дуже важливою і перспективною. Для цього і треба відповідні засоби, щоб можна було нивелювати використання російської авіації. Або, мабуть, йде мова, наприклад, про якісь вже наші засоби ураження далекобійні, не виключно. Тому що, ну, ця тема з Storm Shadow, вона не просто так з'явилася саме зараз, хоча про це було відомо ще у грудні 22-го року, ще тоді Бен Уоллес заявляв, міністр оборони Великої Британії, що Україна може отримати саме ці ракети Storm Shadow. І от ми дізналися, що ми їх отримаємо, і дізналися саме тоді, коли, ну, в нас вже 12 травня за вікном, а травень – це останній місяць весни, а як нам обіцяли, ну, не обіцяли, а анонсували, скажімо так, ніхто нічого не обіцяє, анонсує щодо питання контрнаступу, то саме навесні.
Ні. Я от, ви все правильно кажете, пане Олександре. Я Ну, слухайте, ну ми ж тут, ну, ми чесні люди і відкриті. Пан Буданов, я пам'ятаю, як він робив анонс і казав, що наприкінці весни от будемо в Криму. Ну, весна ще не закінчилася. І я пам'ятаю швидкість торічного контрнаступу, я не знаю, що там буде, як. Ну, але була така річ, нічого.
Ну, хвилинку, але що саме мав пан Буданов під цією заявою? Бо, знаєте, ось ми будемо в Криму, можна розцінювати по-різному.
Ага.
Або Крим буде звільнений від російських окупантів, або там будуть час від часу проводитися якісь цікаві такі операції невеликими групами Збройних сил України, або ми будемо мати там повний тотальний вплив як у повітрі, так і на воді.
Угу. Угу.
Тобто, що саме мав на увазі пан Буданов, це ми ще побачимо. Але зараз ми бачимо, що дійсно, навіть на тимчасово окупованому півострові Крим в повітряному просторі постійно відбуваються якісь дивні явища, і говорити про те, що росіяни контролюють цей повітряний простір, ну, це, скажімо так, самому собі брехати.
Брехати. Слухайте, ну ми от якраз стосовно зброї, ну слухайте, мені здалося, що це не про Шторм Shadow говорив президент, мені здається. Це про це просто, ну я не знаю просто, як воно, ну дивіться, от у медіапросторі, як воно, ну мені якось воно відокремилося, ця історія, окремо Шторм Shadow, окрема заява президента, то я подумав, що це не про цю історію. Так, дійсно, я розумію, що Шторм Shadow це, скоріш за все, не тільки ось там про фронт там на сході або на півночі, але і на півдні, і в Криму. І от мені цікаво, слухайте, а штормом Shadow, ну, бо яка велика ракета, а її можна міст ось Керченський цей пошкодити? І скільки таких ракет потрібно ось, щоб пошкодити міст? Бо я не читав, що в п'яти містах потрібно його пошкодити так, щоб вони вже його не відновили. Тобто йдеться вже не про ту історію, як була з мостом до цього, а вже, ну, так, щоб вже ніхто, і я так розумію, і піти не зміг по ньому. Це страшно для них. Слухайте.
Ну, вони минулу історію десь більше ніж півроку ніяк не можуть полагодити цей міст, тому навіть якщо його буде пошкоджено хоча б так само, це теж буде ефект досить потужний для того, щоб розірвати цю логістику. Скільки треба, ну, скажімо так, ми пам'ятаємо події на Антонівському мосту, як його високоточно знищували, але бойова частина реактивного снаряду М142 «Хаймарс», вона має в середньому вагу десь 90 кілограмів.
Угу. Ага, от. Угу.
Тобто не така вже і велика потужність. Саме якщо знищувати склад з боєприпасами, то чудово.
Угу.
чудово. Але якщо ми кажемо про якусь таку монолітну будову, то треба велика кількість таких боєприпасів, таких реактивних снарядів. З іншого боку, Storm Shadow має бойову частину 450 кілограмів. Та вона ще й проникаючого типу, тобто це значно більш потужніший елемент, який за один удар може зруйнувати набагато більше. І тут я не виключаю, що за рахунок, наприклад, двох ракет можна вирішити питання щодо припинення сполучення по Кримському мосту.
Угу.
Одна ракета на залізничну частину, інша ракета на автомобільну частину.
Угу.
І ось вирішене питання, вони повинні будуть якось це полагоджувати, якось це відновлювати. А за цей час багато що може трапитись. Якщо вони там зможуть якось відновити це сполучення, ну тоді можна ще раз, як то люблять говорити росіяни, можемо повторити.
Угу. Слухайте, а оці баржі, дзеркала, тори, і магічний дим, і вся ця історія навколо моста. Як Storm Shadow на неї реагує? От, є в нього якісь слабкі такі місця?
Мені здається, що воно на них не відреагує, тому що у Storm Shadow є великий комплекс засобів саме наведення. Вони використовують як традиційну інерційну систему, вони використовують GPS, а вони використовують інфракрасне самонаведення, а окрім цього, там є комплекс інших елементів, таких як, наприклад, ТЕРПРОМ, це навігаційна система, пов'язана з скануванням поверхні землі, не тільки землі, щоб мінімізувати втрату цієї ракети на наднизьких висотах, коли вона маневрує по рельєфу поверхні.
Угу.
Є інші комплекси, наприклад, із того ж самого типу вони використовують систему ТЕРКОМ, яка аналізує та сканує контури місцевості.
Ого.
Отже, це, скажімо так, це дуже-дуже високотехнологічна ракета. І її відволікти ось таким примітивним якимось засобом, м'яко кажучи, для радянського типу ракет, так, воно працювало. Для сучасних ні. Навіть коли одну з систем зможуть ці трикутникові відбивачі, вони зможуть відволікти, то інші системи, вони будуть працювати вже на підхоплення тієї, що відмовила і працює некоректно.
Ну, слухайте, ну тоді мосту хана. Тоді мосту хана, так чи інакше. І росіяни вже це розуміють. Ну там.
Ну, а що ж, усі прогнозували, що так чи інакше, але йому буде хана. Або він сам завалиться, тому що він не є дійсно багато на довгострокову перспективу якоюсь монолітною забудовою, або його зруйнують Збройні Сили України.
Ну, ви ж розумієте, одно діло фантазувати, а інше діло, коли вже все, предмет фантазії стоїть поряд.
Ну чому це? Ну чому це? Ну чому це фантазувати?
<laughs> Ну, так.
Це досить нормальна аналітика, або перше, або друге.
<laughs>
Ну це ж так воно і буде. Ми бачимо, що друге скоріш буде, ніж перше.
Ну це вже, я згоден, ба більше, я ж кажу, що воно вже перейшло з стадії аналітики і фантазувань до стадії, ну ось вам є готовий інструмент і є задача. І я ще не розумію, а чому ще відлік не запустили? Пам'ятаєте, того року був відлік. Там, мені здається, що в рамках контрнаступальних дій і там з ворога, бо ми ще про це поговоримо, потрібно і відліки запускати взагалі всіх об'єктів. <laughs> Так, щоб вони <laughs> чекали кожного дня, дзвонили, бо бачили, яка паніка?
А хай це буде несподіванка. Ну треба ж робити людям сюрпризи.
Ага. Та ну не знаю, у них зараз та проблема з надією, кажуть. Вони втрачають надію, і вона <laughs> хай хоч надіються, що моста розіб'ють. Там, або вони чекають, пам'ятаєте, вони чекають, що українці їм Путіна змістять. Вони готові за це ось платити репарації. Ну, то божевільна нація. Слухайте, наступна історія, ну дійсно цікаво мені ось якось, бо зараз ви світло якось проліте на цю історію. Відео з окопів. От зараз я хочу, щоб його вімкнули. Там отут Бахмут, це свіже відео, і отут Бахмут. І є такі ще різні, є ще нове відео, там, де незрозуміло цей росіянин сам себе застрелив після того, як дрон поранив. Не знаю, до цього відео можна двояко ставитися, бо росіяни одразу героїзують цю історію. Але цікаво в цих відео не це. Цікаво, знаєте, що мені? Слухайте, пусті окопи. Пусті, ось дрон, ось одна людина, там, яка там, ну, щось туди,
Та ні, ну чого це вони пусті? Ви що, не бачите, як там багато таких красивих двохсотих?
ось. Тому я от трупів спочатку не помітив, а от так взагалі дивишся, одна людина там, десь інше відео також одна, а окопи великі. Це вже всіх повбивали? Чи вони пусті? Слухайте, де всі люди? Вже мертві? Чи що, я не розумію.
Ну, дивлячись на те, що рука там, нога там, то так. Це якраз був вже фінал, коли значну частину цього підрозділу було знищено.
Розібрали.
Ну і цей, який залишився, він ладний був вже здаватися в полон.
Угу. Просто цікаво, от стільки багато людей, і я думав, що там в окопах, знаєте, як ото показують там море, море зомбі, і вони ото плавають один по одному, а тут я так дивлюся. Ну, дійсно, там ви правильно підмітили, що багато трупів. Ну тоді це вже фіаско. Це вже фіаско. Слухайте, якраз про це питання. Резерви ворога, ну, то ту історію пам'ятаємо з армією заробітчан, там і призив. І от зараз новий указ Путіна, резервісти. І от я якраз влучно, бо питання я до цього ставив, а тут він указ видав про резервістів. Слухайте, ну це ж мобілізація, так чи інакше.
Скрита, не скрита, якась гібридна. Скільки вони там назбирають на цій історії?
Ну, вони продовжують експериментувати ж. Вони продовжують експериментувати з можливістю компенсувати свої втрати, тобто набирають людський ресурс, скажімо так, який в них є потенціал, що вони зможуть зробити.
Ага.
Що ж, це залежить від того, на якій стадії інтенсифікації будуть найближчим часом бойові дії.
Угу.
Бо в пікові моменти втрат російських окупантів їм треба було, щоб компенсувати вбитих, поранених, полонених, а також компенсувати ротаційні потреби, компенсувати потреби заміни підрозділів, які відводять на відновлення боєздатності, в середньому 50 тисяч особового складу на місяць.
Угу.
Тобто їм треба були ось такі мобілізаційні ресурси. В них максимально, що відбувалося з початку 2023 року, це на місяць вони могли мобілізувати до 20 тисяч особового складу. Отже, там в 2,5 рази в них недобір. І з цього робимо висновки, що їм треба якимось чином виходити саме на цей показник 50 тисяч, щоб не тільки компенсувати втрати, а підготовлювати нові підрозділи, які підуть на заміну по боєздатності або по ротації і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто це велика кількість ось таких потреб, які треба саме людським ресурсом закривати. Якщо вони не зможуть підняти цей рівень до 50 тисяч, то ось те, що ми говорили про окоп, про одну людину в окопі, то якщо не дивлячись на тих двохсотих, які там вже стали добривом, то дійсно через деякий час це буде цілком картина реалістична.
Угу. Угу.
Одна людина на весь взводно-опорний пункт, скажімо так. І це проблема саме людського ресурсу. Росія – це репресивна країна, я завжди про це казав. Тому, коли вони будуть в такому становищі, та вони вже в такому складному становищі, я не виключаю, що будуть задіяні майже всі їх важелі репресивного формату для того, щоб досягти ось такої мобілізації, такого показника 50 тисяч на місяць.
Вже так. Угу, зрозумів. О, ну якось ми так швидко перескочили. А Пєсков сказав, що буде відповідь якась Великій Британії через Storm Shadow. Що там, перерізати?
Цікаво, яка там буде відповідь?
А я вам скажу, зараз почекайте, там одразу ж почалися сценарії. Перерізати всі кабелі, інтернет, світло, шмітло і таке інше. Одразу, хай знають, хай знають. І ось такими історіями лякали Велику Британію. <laughs> Що, ну, тут?
Ні, ну насправді ще з часів Радянського Союзу, а також в Російській Федерації існує такі сценарії та такі групи, які можуть, наприклад, займатися диверсіями на великих на глибині того чи іншого там моря, так. Все знову ж таки в Скандинавії вони працювали, ці підводні підрозділи, і навіть такий цікава назва, звісно, був підводний човен як Лошарик.
Так, пам'ятаємо. Лошарик, так.
Так, і він використовувався, заявляли, що це було наукове судно, науковий підводний човен гідрографічного призначення, але насправді це був диверсійний підводний човен, який дозволяв здійснювати ось такого типу диверсії.
Угу.
Тому взагалі я не став би до цього як до якогось жарту відноситись, тому що в них дійсно є ось такі можливості. Але з іншого боку, треба розуміти, що Велика Британія – це технічно та технологічно розвинена країна.
Угу.
Та будь-яку ось таку неприємність вона може дуже швидко нейтралізувати, полагодити, відновити будь-яку комунікацію. Ми навіть бачимо це по ситуації в Україні, коли росіяни намагаються знищувати наші якісь об'єкти технологічного порядку, інфраструктурного порядку, ми їх дуже швидко відновлюємо, та вони продовжують працювати.
Угу.
Це каже про це, про що? Це каже про те, що ми маємо на це технічні та технологічні можливості, тобто ми розвинена країна.
Угу.
Якби йшла мова про якесь Сомалі, наприклад, то знищення трансформаторної будки – це катастрофа на найближчі 100-200 років.
Ой, да, так.
Її б ніхто не відновив.
Так.
А тут зовсім інша ситуація. Ну і про Росію також можна Росію порівнювати з Сомалі, бо там в деяких містах взагалі не те, що газу нема та води, там і світла нема.
Так. Угу. В деяких містах ще не знають, що Сталін помер. Я вам так скажу. <laughs> Існує, є такі глибокі місця. Слухайте, Залужний відмовився від участі у зборах військового комітету НАТО, які відбулися. Вже, ну, і це на тому тлі, що президент каже, що контрнаступу ось не відбулося. А і там формулювання таке, що через складне операційне становище при захисті від російської агресії. Ну, це таке загальне формулювання, в нього можна взагалі все, що завгодно пов'язане з Росією, сюди втулити. Але хочеться зрозуміти, слухайте, що це таке? Чи це ворог перейшов у наступ, чи якась загострилася, чи все ж таки ось контрнаступальні дії потребують присутності Валерія Залужного?
Ворог не демонструє якоїсь активізації в наступальних діях, скоріш навпаки. Вони на сьогодні самі знаходяться у паніці і не розуміють, що там відбувається по лінії боєзіткнення, а відбувається все достатньо таке просто. Системність контратак. Зараз розпочалась системність контратак біля Бахмуту на північно-західному та південно-західному секторі.
Угу. Опа.
І за рахунок цього Фактично ми можемо на сьогодні спостерігати за тим, як повертаються під наш контроль деякі позиції.
Угу. Угу. Є мапа у нас свіжа навіть там.
І це
Сіра зона збільшилася навколо Бахмуту, і зелені є такі там діляночки.
так. Так, і це, безумовно, є елементами системності контратак, але не контрнаступ. Це не треба назвати контрнаступом або наступом, щось таке саме.
Угу.
Це системність наших контратак, які вже дають свої результати. Ми давно розпочали ось такі спроби, зараз ми їх активізуємо ще більше. Що ж до Валерія Залужного, більш ніж впевнений, що у нього є відповідні причини, за якими він залишився в Україні, і я не виключаю дійсно, що є якісь питання, які потребують саме безпосередньо його присутності. Чи це питання нашого наступу? Ну, поки що я не впевнений у цьому, ми не бачимо ознак того, що наступ розпочався.
Угу.
Чи це загроза з боку Російської Федерації, якихось активізації наступальних дій? Ні, в неї на сьогодні нема такої можливості, щоб по широкому фронту вести наступальні дії. Отже, це можуть бути якісь вже нагальні питання, які потребують його присутності.
Угу, зрозуміло. Так, ну і слухайте, ну і головний медіа на цьому тижні, медіамейкер, це цей Пригожин. І слухайте, мені цікава ваша думка стосовно двох версій. Зараз з'явилися дві такі собі версії. Про що вони? Що вони кажуть? Вони кажуть, ну пам'ятаєте, як він останнього разу цього веселого діда згадував, там і його майбутню долю, і таке інше. І ось і так дві версії. Одна ось версія про те, що кажуть, що ну от і також всі пам'ятають ті бесіди олігархів і Пригожина, продюсера з його, ну, нікому вже не подобається, але ось дивіться, всі готові ось так, щоб піти проти діда, але чекають, щоб хтось це зробив, і ось до когось доєднатися, і кажуть, що на таку роль вибрали цього повара Пригожина, ну, щоб він от розпочав. Це перша версія. Увага. Друга версія також цікава, бо, ну, пам'ятаєте, це з нашої бесіди, а хто ж буде жести доброї волі робити і озвучувати, і візьме на себе відповідальність за ось цей етап, період. І кажуть, що у цій версії Пригожин буде відповідати за цю історію, там і здавати піде з Бахмуту і таке інше. І от і до цього ж приєднали Суровікіна, який відповідав за останні жести доброї волі. Цікава ваша думка стосовно цих двох версій. Що думаєте?
Ну що ж, ну, по-перше, Пригожина треба розцінювати зараз як інфокілера Шойгу та Герасимова. Я про це постійно говорю, і його роль не змінюється. Він їх дійсно є їх інфокілером. Але з іншого боку, своїми діями він демонструє те, що військово-політичний режим Росії в особі військового злочинця Володимира Путіна він є недієздатним, він є аморфним, він є, ну, фактично неефективним.
Угу.
Тому що ось саме через дискредитацію Шойгу та Герасимова Пригожин демонструє те, що при керівництві Генштабу та Міністерства оборони знаходяться профнепригодні особи, але влада нічого не робить, щоб щось змінити та поставити якусь більш профпридатну персоналію.
Угу.
Ну, наприклад, того ж самого зробити міністром оборони Суровікіна, як варіант просто.
Ага.
Тому що, нагадаю, коли Суровікін став командувачем РОВ, усі російські пропагандисти, як один, підтримали його ось це важке рішення. Вони говорили: о, нарешті, це той генерал, який говорить правду.
Угу. Нарешті.
Ну, Суровікін, та він таким чином одразу себе знімав відповідальність за втечу з правобережної Херсонщини, бо він розумів, що він її не зможе втримати. Тому він це анонсував. Але як все це було представлено? І споживач інформаційного фастфуду на Росію, він це з'їв. Отже, зараз може відбутися дуже цікава подія, а саме така персоналія, як Євген Пригожин, він фактично з ось цього комбатанта, він може стати політичною персоналією, політичним діячем.
Угу. Ну, він працює над цим. Він працює над цим дуже активно, дуже.
Так. І не тільки він може навколо себе зібрати команду, того ж самого Суровікіна, як варіант, ще декількох там представників ПВК «Вагнер», ну, якихось героїчних зеків, які запам'яталися якимись там героїчними діями, там, мовляв, з одного РПГ-7 знищили 3 «Леопарда-2» і таке інше.
Угу.
Таким чином вони зараз формують вже для себе ще й політичне підґрунтя, окрім всього іншого.
Угу.
А це про що каже? А це каже про те, що вони вже не готуються перемагати в цій війні, вони розуміють, що це вже кінець. Вони думають про своє майбутнє.
Ага.
І у цьому майбутньому військово-політичного режиму Путіну, ну, м'яко кажучи, не може і не існувати.
Бо от мені і цікаво, слухайте, що, ну що, ну це ж божевілля для нас, що той, що той, ну це, ну і взагалі всі, хто оточує Путіна, це, ну, це вороги, це не люди. Тому що якщо, ну, що думаєте, у повара є шанси прийти на місце Путіна?
Ні, на місце Путіна ні, але саме в політиці він може з'явитися російський. На рівні Держдуми, Це цілком можливо.
Ультраправих якихось до себе там приєднати. Там, невдоволених, невдоволених, ні?
Та ні, не стільки ультраправих, скільки такі собі ображені патріоти якісь, щось таке.
Брат, от. Невдоволені, так. Слухайте, ну і наостанок, давайте так. Це вже інший цей улюбленець долі в лапках. Ой, вусатий цей, Гіркін Стрілков. Гіркін Стрілков. Що він каже? Каже, що ЗСУ можуть обійти через Білгородську і Брянську область, піти і зайти, навіщо їм, каже, в лоб, вони можуть так обійти, зайняти навіть деякі міста, або просто пройти і з тилів ось робити свої справи. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно може бути застосовано? Ну, логічно воно б так і от, чому б ні? Ну, так, якщо дивишся, а з іншого боку, ну, я не знаю, там яка логіка, які закони, чи це можливо, чи хтось там питає щось.
Все насправді дуже просто. Території Російської Федерації нам не потрібні, це по-перше.
Не потрібно.
А по-друге, коли ми отримуємо від наших міжнародних партнерів ту чи іншу зброю та техніку, ми даємо зобов'язання, що вона не буде використана на території Російської Федерації та по території Російської Федерації.
Ну.
Отже, навіть ніяких маневрів з використанням областей російських бути не може.
Угу.
І Ігор Гіркін в даному випадку він виключно ретранслює не тільки свої, а загальноросійські страхи від Київ за 3 дні до так вони ж можуть Білгород захопити.
Угу. Ну, слухай, ну я так розумію, нам Білгород не потрібен, їм нема чого лякатися, бо я так дивлюся на місцеві, також цікаво б це стало, а про що народ каже?
А навіщо нам це місто? Ну, взагалі, Белгородську область. Там не було війни повномасштабної, але ця Білгородська область виглядає так, нібито її ядерною зброєю бомбували там декілька років поспіль. Навіщо нам цей гімр?
Угу. Ну, не потрібен. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.